Це шоста частина декорацій в Майнкрафті. Поїхали! І да, це частина разом з Томичем. Перше у нас це смайлик. Тобто, ну, і від мене. Дивіться, ми робимо ось так от приблизно. Далі нам треба зробити якось ось так от, я не знаю. Далі от так от зробити люки. Це ми залишаємо і ставимо ось так от прапори. Ну і у нас виходить ось такий от моргаючий смайлик. Ну, декорація у нас від Томича. Цікаво, що він нам підготовив.
Ставимо кам'яний заборчик, ще два хвойних заборчика і на них ще один кам'яний заборчик. Ставимо ходинку із хвої. Ставимо на неї люк. Спускаємося униз та ставимо ще один люк, як показано на відео. Ламаємо той люк. Знову спускаємося униз та ставимо ліхтарик. І ось такий ліхтарик у мене вийшов.
Ну а сьома частина на 70 лайків.